Hello, дітки! Мене звати Марійка, і я хочу вам дещо показати. Що це? Так, це дерево, але незвичайне. А щоб дізнатися, що в ньому особливого, відгадайте загадку. Оце слово кожен знає, ні на що не проміняє. До цифри сім додам я, що вийде? Сім'я. Family. Повторюй за мною. Family. Тому яке це дерево? Правильно, дітки, це моє сімейне дерево. Спочатку я додам себе. Я. I. Повторюй за мною. I. Ну а далі я розповім про нього за допомогою загадок. Ще рідня у мене є, всім питання задає. І вертлява, невеличка. Моя люба це сестричка. Sister. Повторюй за мною. Sister. З ним ніколи не сварюся, іграшками поділюся. Буду з ним дружити, грати. Познайомтесь, це мій братик. Brother. Повторюй за мною. Brother. Ніжна, лагідна і мила. На цей світ нас народила. Я до неї пригорнуся. Це ріднесенька матуся. Mother. Повторюй за мною. Mother. Хто усіх нас захищає, матінці допомагає. З ним нічого не боюсь. Здогадались? Це татусь. Father. Повторюй за мною. Father. Ще голубонька рідненька, добра, мила і старенька. Я ніколи не журюся, бо у мене є бабуся. Grandmother. Повторюй за мною. Grandmother. Сивий, мудрий і поважний, заклопотаний, відважний. Всього я в житті навчусь, бо зі мною мій дідусь. Grandfather. Повторюй за мною. Grandfather. Молодці, малята! Ви правильно відгадали всі загадки. А давайте ще раз повторимо. Я. I. I. Сестричка. Sister. Sister. Братик. Brother. Brother.
Мама. Mother. Mother. Тато. Father. Father. Бабуся. Grandmother. Grandmother. Дідусь. Grandfather. Grandfather. Нам пора прощатись, але для вас я маю завдання. Ви можете створити своє сімейне дерево. Для цього вам потрібно взяти листочок, намалювати на ньому дерево та усіх членів своєї родини. Вашим близьким це сподобається. Goodbye, малята! До нових зустрічей!